тринадцятого березня ввечері у прощену неділю Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив вечірнє богослужіння в трапезному храмі преподобних Антонія і Феодосія Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Разом з його блаженством за богослужінням молилися намісник обителі митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел, митрополит Луганський і Алчевський Митрофан, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, архієпископ Бучанський Пантелеїмон, архієпископ Макаріївський Іларій, єпископ Ірпінський Климент, єпископ Бородянський Варсонофій, єпископ Фастівський Даміан, а також духовенство столиці та монастиря.
Отце нашем, блаженнейшем митрополите Онуфрии, о Господине.
Особливістю вечірньої сиропусної або прощеної неділі є спів Великого Прокімну, а також чин прощення, що звершується після отпусту. По завершенні вечірньої блаженніший владика підніс молитви перед початком Святої Чотиридесятниці та звернувся до чисельних вірян зі словом архіпастирської настанови.
Ми благословляємо під час цього посту за мир в нашій державі, за спокій, за те, що Бог післав благословення на нашу українську землю, звершувати невеличкий подвиг. Кожен день вірні нашої церкви мають прочитати одну главу із Євангелія і прочитати тридцять три молитви Ісусові. Це невеличкий подвиг, який ми піднімаємо на себе, щоб попросити у Бога прощення за всіх нас, за всіх, хто живе на нашій батьківщині. І щоб Господь простив нам наші гріхи, і щоб Господь дав нам мир і дав нам своє благословіння.
Після проповіді відбувся чин прощення. За традицією, під час цього чину звершується спів стихір Пасхи. Вони нагадують віруючим, що подвиг посту має приготувати християнина гідно зустріти Воскресіння Христове.